Так, температура впала до двадцяти одного. Мабуть, точно град іде. Ми заходимо, де у нас завжди заход. Тут земляничка вон вже зацвіла. Значить, скоро будемо тут заходити і брати землянику. Ну, таке воно робиться. Вітер появився. Класична соя. Хвощ бешений. Ну нічого, кламазончиком ми його підіб'ємо, хоча вже десь хтось кламазоном працював. Дивіться, які рядочки. Я б не сказав, що тут багато бур'яну, але є хвощ. Ну, бур'ян ось до теж вилазить. Ну, ми звідси почнемо обробляти наші поля по сої. На те поле я вже не поїду. Не хочу. Взагалі не хочу. Є такі о присутні берізка. Така о хрень, блядь. Нічого, ми її зараз кламазоном і Хармоні сделаем вещи. Ну що, судя по сосенки, блядь, як це, продаю туї, як там в тіктокі. Туї оптом продаю. Ну таке зелене поле, видно ці кубла, блядь. Надо тут вапнування проводити. Ну, коротше, така от сосенка. Зараз вона вон ця вилазить. Поки соя ще тому тричастий листочок он викидає. Ну, якраз це дождики пройдуть і спровоцирують ось до цей бур'янчик, бачите, який він. І ми сюди бабахкаємо кломазон. Короче, в два етапи. Спочатку ми дамо двісті п'ятдесят, потім сто п'ятдесят кломазончик і... І короче, і короче. Гречка, бачите, гадіна. <laughs> Хрен її кломазон не візьме, повірте мені. Ну, короче, таке. Я думав, що буде набагато гірше все. Це фермерське поле, так що ми тут реально, короче, треба робити вапнування. На той рік ми цим питанням займемося. Зробимо тут вапнування, привеземо сюди багато вапна і розкидаємо сюди пушонку. Коротше, он такий. Я думав, буде набагато більший бур'ян. Бур'ян не такий глобальний. Ну, є, блядь, ця сосенка, від неї нікуди хвощ, блядь, польовий хвощ, від нього не втічеш. Це поле в мене завжди було в хвощові. Ну, з кожним роком його менше і менше ставало. А цього, ну, цей рік, коротше, треба з ним боротися, з цим хвощом. Ну, хтось же по сусідству з кломазоном працював, не знаю хто. Тому що, ну, ви бачите, хвощик побілів.
Десь же з сусіднього поля до мене заносило. Видно, сусіди працювали. Це мені не пофіг. Надо було б ще, щоб більший вітер був. Коротше, такі справи. Да, тут де от хвощ, там, ну, просто сої не видно. Зараз вийду, де хвоща нема. Рядочки сої. Густо, блядь. Це ще батя казав, давай ще добавимо, бо щось мало йде. Ну, того року я кричав рідко, блядь. І соя вродила, блядь. Цього року я вже кричу сам густо, блядь. Густо. Густо. Бачите? Яка соя. Гарненька. Це класика. Ну, це ми перечекаємо. Чого я не хотів кропити ще? Розкажу чого. Тому що, вон бачите, от ті хмари. Бачите? То то видно, що не дощ іде. То не дощ іде, то град. Вон. То град. І з температури, коли тридцять чотири і стало двадцять один, блядь, чотирнадцять градусів, значить там точно не дощ іде, а йде град. Його видно, ви бачите, видно. Це не дощ, це град. Може бути таке, що ми завтра приїдемо, тут вже змолочимо. Я знаю, що ГМОшна соя встоює, їй пофіг. А от класика я не, не, не знаю, чи вона встоїть після граду, чи вона відновиться. То ми і не спішимо. Перший град помолоти деякийсь оцей з бур'янів. Ми, я знав, що тут, дивіться, моя черешня появилася на полі. Ніколи не бачив, блядь, що в мене є тут черешня. Не бачив, що черешня, я завжди на якісь там яблучка виходжу, ще туди-сюди. Оказується, мені треба трошки далі ставати на черешню вже. Так що такі справи. То що таке лежить, щось здохло. Хтось когось заб... заб... забомбив, блядь. Хтось здох. Курка, блядь. У мене там є лисяча нора, блядь. Чи що це таке? Ну, коротше. Не курка, це, мабуть, цей. Якийсь потужний був орел. Хе. Такі вещи бувають. А, вон ми. Що на черешню ставати. Фу, воняєш. Я думав, курка тут лиса є. Там, вдалі.
А так що такі діла. Бачу, в мене француз там кукурузку покропив, бурянчик ушов. Буде ще кукуруза відходить. Ну, кукуруза цього року всіх в жопі сидить. Та коротше, все в жопі сидить. Я взагалі в афігі, що в мене така соя зійшла цього року. Класика. І що в мене бур'ян, блядь, на полі. Ну, того року я приходив, вже зелене поле було. Матюкався, кричав, блядь, думав, йо-моє. А цього року, тю, блядь. Треба собі не спішити ніколи з цією соєю, блядь. Подивимося, звісно, як ми будемо молотити. Будемо нормально молотити. Чи скакнути ще під ліс туди. Там, де в мене цей любовні ігри люблять дехто робити, не знаю, хто виїжджає. Ай, давайте скакнемо. Вже як тут, а, блядь, подивимося на те поле, там може бур'ян бути. Там того року був бур'ян і цього року бур'ян. Так, пока. Лайки.